Concept C – це повністю електричний спортивний автомобіль, який відкриває дизайнерське майбутнє Audi. Електрична революція: хто залишиться в гонці? Сучасний автомобільний світ нагадує вируючий котел. Технологічні прориви, жорстка конкуренція, мінливі споживчі уподобання – все це створює неймовірний тиск на автовиробників. І в центрі цієї бурі електрифікація. Не просто тренд, а фундаментальна трансформація, яка переписує правила гри. Чи зможуть традиційні гіганти адаптуватися до нових реалій, або ж пальму першості дістанеться новим гравцям, народженим в епоху електричних двигунів? Я проводжу в автомобільній індустрії вже більше 15 років, і можу з упевненістю сказати, ми спостерігаємо не просто еволюцію, а справжню революцію. І, як і будь-яка революція, вона несе в собі як величезні можливості, так і серйозні ризики. Занадто багато компаній, здається, ще не усвідомили глибини змін, що відбуваються, продовжуючи будувати плани на основі застарілих припущень. Китайський виклик – амбіції, які не можна ігнорувати. Один з найяскравіших факторів, що визначають майбутнє автомобільної індустрії, це стрімке зростання китайських автовиробників. Запуск компанією Geely власних супутників – це не просто піар-хід. Це демонстрація амбіцій, які виходять далеко за рамки простого виробництва автомобілів. Це прагнення до технологічного лідерства, до контролю над усім ланцюжком створення вартості, від розробки мікросхем до виробництва акумуляторів. Їх перевага очевидна: величезний внутрішній ринок, підтримка держави, доступ до дешевої робочої сили і, що особливо важливо, готовність інвестувати в нові технології. Ford, Lamborghini, Polestar та інші західні компанії змушені визнати, китайські конкуренти не просто наздоганяють їх, а в деяких областях вже випереджають. Особистий досвід: я пам'ятаю, як ще кілька років тому китайські автомобілі сприймалися як дешева альтернатива, нездатна конкурувати з західними брендами за якістю і надійності. Але часи змінилися. Сьогодні багато китайських електромобілів перевершують за своїми характеристиками і технологіями аналогічні моделі європейських і американських виробників. Електрифікація більше, ніж просто заміна ДВС. Не можна розглядати електрифікацію тільки як заміну двигунів внутрішнього згоряння ДВС на електродвигуни. Це фундаментальна перебудова всієї автомобільної екосистеми. Виробництво акумуляторів, інфраструктура зарядки, розробка програмного забезпечення вимагають нових компетенцій, нових інвестицій та нових бізнес-моделей. Саме тому Ford, переосмислюючи виробництво електромобілів, діє абсолютно правильно.
Вони розуміють, що для успішної конкуренції з китайськими виробниками необхідно не просто випускати електромобілі, а створювати повноцінну електромобільну платформу, що інтегрує всі ключові компоненти і сервіси. Вживані електромобілі – розумна інвестиція. В умовах економічної невизначеності і зростаючої вартості нових автомобілів, старі електромобілі стають все більш привабливим варіантом. Але як вибрати надійний автомобіль з пробігом? Тут необхідно бути особливо уважним. Стан акумулятора – ключовий фактор. Обов'язково проведіть діагностику акумулятора, щоб оцінити його залишкову ємність і термін служби. Також зверніть увагу на систему зарядки, переконайтеся, що вона працює справно. Порада експерта: не соромтеся звертатися до незалежних експертів для проведення діагностики. Вони допоможуть вам уникнути дорогих помилок. Дизайн і надійність, відродження Брамптон. Історія складного велосипеда Бромптон – відмінний приклад того, як можна зберегти традиції і при цьому адаптуватися до нових вимог. Дизайн практично не змінювався протягом 50 років, дозволяє модернізувати старі зразки і зробити їх актуальними для 21 століття. Це доводить, що надійність і довговічність не обов'язково суперечать інноваціям. Qi2 – майбутнє бездротової зарядки. Стандарт Qi2 – це важливий крок вперед у розвитку бездротової зарядки. Завдяки використанню магнітів, він забезпечує більш швидку і ефективну зарядку, а також запобігає неправильне положення телефону на зарядному пристрої. Це робить бездротову зарядку більш зручною і надійною. Мета в гонці за розумними окулярами – хто переможе? Придбання частки в найбільшому в світі виробнику окулярів – стратегічно вірне рішення для Мета. Вони створюють не тільки платформу для розробки додатків, але й розгалужену мережу роздрібних точок продажів. Google і Apple поки що відстають у цій гонці. Машина-привид – технології для автогонок майбутнього. Технології, що використовуються для створення машини-привид в автоперегонах, це відмінний приклад того, як дані, зібрані з датчиків, можуть бути використані для поліпшення продуктивності і безпеки. Ці дані дозволяють командам аналізувати поведінку автомобіля та пілота в режимі реального часу та вносити корективи. Apple і iPhone – перенесення дати презентації. Перенесення дати презентації iPhone це, швидше за все, пов'язано з проблемами в ланцюжку поставок або з необхідністю доопрацювати програмне забезпечення. Це нагадує нам, що навіть найбільші компанії не застраховані від несподіваних затримок.
Висновок: адаптація або вимирання. Сучасний автомобільний світ – це поле битви за майбутнє. Традиційні автовиробники повинні адаптуватися до нових реалій, інвестувати в нові технології та створювати нові бізнес-моделі. В іншому випадку вони ризикують залишитися за бортом. Їм необхідно не тільки випускати електромобілі, а й створювати повноцінні електромобільні платформи, що інтегрують всі ключові компоненти і сервіси. Китайські конкуренти не дрімають, і їх стрімке зростання – серйозний виклик для всього світу. Майбутнє за тими, хто готовий до змін.